Кольорові фарби осінь вийняла з кишені і малює навкруги жовтим і зеленим.
Добрий день, красуня осінь. Все достигло, налилося, і картопля, і буряки, гарбузи та огірки.
Як гарбуз живе твоя рідня?
Я піклуюся щодня.
Жовтий пан гарбуз підкрутив зелений вус, по городу походжає, собі пару вибирає. Морква коси розчесала, гарбузові проспівала.
Ой ти, пане гарбузоньку, візьми мене, дівчинку, я струнка і кучерява, будем парою на славу.
Ні морквиця не годиться, ти хода і жовта лиця, та ще хвалися з собою і пишайся красою.
Не худая, а струнка, йду за пана буряка.
Картоплина підкотилась, гарбузові уклонилась.
Ой ти, пані гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, господиня я привидна, у роботі дуже спритна.
Подивись на себе, ми, личка ти давно не мила, ходиш платечку брудному, не потрібно ти нікому.
Як, як тобі я не така, то й піду за чашника.
Капустиночка озвалась.
Ой ти, пане гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я заможня господиня, хусток в мене повна скриня.
Не візьму тебе до хати, бо не любиш працювати. Лиш одну роботу маєш, кожен день хустки міняєш.
А капусточка сміється.
Пан горох круг мене б'ється.
Цибулинка золотиста одягла нове намисто.
Ой ти, пане гарбузоньку, візьми мене в дівчиноньку, буду тебе лікувати, за родиною доглядати.
Не візьму цибулину, мають на одну хвилину. Зла вона і язиката буде мене допікати.
Як тобі я не така, то піду за огірка.
Жовта диня на осонні потягнулася спросоння.
Ой ти, пане гарбузонько, візьми мене, дівчиноньку, золотава я і гожа, і на тебе трішки схожа.
Обійшов город не марен, подругу знайшов я гарну. Буде в мене господиня й золотиста кругла диня.